Доброго здоров'я! Ви дивитеся оглядовий канал GECID крапка ком. У той час, як A M D та Intel працюють над створенням якомога швидших процесорів, низка інших виробників дбає про наявність відповідної пам'яті стандарту D D R п'ять для платформ A M D Socket A M п'ять та Intel Socket L G A тисяча сімсот. Про один із таких комплектів ми нещодавно розказували у огляді на сайті, який складається з пари шістнадцятигігабайтних модулів із частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц. До того ж він без проблем взяв планку шість тисяч двісті мегагерц в розгоні. Тепер же у наших руках опинився комплект пам'яті D D R п'ять шість тисяч Kingston FURY Beast R G B, також на тридцять два гігабайти, який пропонує з коробки частоту шість тисяч мегагерц завдяки вшитому X M P профілю. Власне, на це вказує число шістдесят замість п'ятдесяти шести у його назві. А наявність додаткової літери A інформує про використання R G B світіння та як наслідок застосування трішки вищих радіаторів. Про ці та інші особливості даного комплекту ми розкажемо далі. Комплект пам'яті D D R п'ять шість тисяч Kingston FURY Beast R G B постачається в звичному блістерному пакуванні. Завдяки цьому забезпечується відмінне збереження і присутня можливість візуального огляду навіть без розпакування. А для найбільш допитливих є наклейка з основною інформацією про ці модулі. Серед іншого згадається можливість синхронізації їх R G B світіння з іншими компонентами через П З для материнських плат. Також тут передбачений мінімальний комплект постачання, наклейка на корпус та паперова документація з нагадуванням про довічну гарантію. Якщо порівняти модулі, котрі ми розглядаємо з планками D D R чотири із тієї ж лінійки Kingston FURY Beast R G B, то спадковість і справді помітна неозброєним оком. Оформлення фірмових написів майже не змінилося, в той час як дизайнери попрацювали над формою радіаторів та верхньою їх частиною, яка відповідає за світіння. В той же час строгий чорний окрас дозволить планкам влитися в сучасний П К, більшість елементів яких зазвичай також виконані у схожих тонах. Світіння радує погляд, особливо коли налаштувати його на свій смак. Для цього можна скористатися фірмовою утилітою Kingston FURY Control або програмним забезпеченням виробника материнської плати. Зворотна сторона модулів традиційно містить наклейку із купою цифр. Корисними для простого смертного користувача є маркування модулів, яке має співпадати з написом на наклейці, та вказівка робочої напруги одна ціла тридцять п'ять сотих вольта. Останнє значення доволі високе, як для D D R п'ять пам'яті, але воно матиме місце якраз при підвищенні до шести тисяч мегагерц частоті. Хоча модулі обладнані тридцятишестиміліметровими радіаторами, їхня висота є порівняно невеликою – сорок два міліметри, що повинно забезпечити сумісність з багатьма навіть габаритними кулерами.
Про всякий випадок зауважимо, що пам'ять Kingston FURY Beast без літери A в маркуванні позбавлена R G B підсвітки. Але в усьому іншому вона має аналогічні показники та трішки меншу висоту – тридцять чотири міліметри. Останнє гарантує ще ліпшу сумісність з кулерами, майже на рівні з безрадіаторними модулями. Набір D D R п'ять шість тисяч Kingston FURY Beast R G B включає в себе два модулі по шістнадцять гігабайт, кожен з яких набраний з восьми мікросхем по два гігабайти, що розміщені з однієї сторони планки. Діапазон робочих температур пам'яті широкий – від нуля до вісімдесяти п'яти градусів. Безкоштовні утиліти H W Info шістдесят чотири та платна AIDA шістдесят чотири повідомляють досить багато інформації про модулі. Зокрема, дізналися про всі закладені частотні профілі та виробника самих чіпів S K Hynix. Програма C P U Z також стала у пригоді. Як видно, за замовчуванням запускається JEDEC профіль D D R п'ять чотири вісімсот з таймінгами сорок, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і напругою одна ціла одна десята вольта. Що ж, п'ятнадцятихвилинний тест в стрес-режимі пройдений. В результаті радіатори нагрілися усього до плюс тридцяти семи градусів, при кімнатній температурі плюс сімнадцять. Так ми тримаємо енергетичний фронт, економимо. Тепер поглянемо, що у нас є в арсеналі X M P профілів. Їх три. Один пропонує ті ж чотири тисячі вісімсот мегагерц при нижчих таймінгах, другий п'ять тисяч шістсот мегагерц при одній цілій двадцяти п'яти сотих вольта, ну а третій найбажаніші шість тисяч мегагерц при одній цілій тридцяти п'яти сотих вольта. Режим за замовчуванням та останні два і використаємо в подальших тестах. Тест швидкості пам'яті бенчмарку AIDA шістдесят чотири дуже гарно відгукнувся на маніпуляції з частотами. Перевага від досягнення позначки шість тисяч мегагерц становить сімнадцять-вісімнадцять відсотків. Та й затримки звернення процесора до пам'яті зменшилися з вісімдесяти восьми наносекунд при чотирьох тисячах восьмистах мегагерцах до сімдесяти шести наносекунд при шести тисячах мегагерц. А от у інших синтетичних тестах різниця вже не така суттєва – від шести відсотків у сім зіп до паритету у Cinebench R двадцять три. В іграх також все по-різному. Якщо у парі проєктів різниця досягнула шести-восьми відсотків, то у Watch Dogs Legion за середнім показником різниця усього три відсотка, а у Cyberpunk двадцять сімдесят сім менше одного відсотка. Також відзначимо, що перехід з п'яти тисяч шестисот мегагерц до шести тисяч мегагерц у більшості випадків не менш помітний, ніж від чотирьох тисяч восьмисот до п'яти тисяч шестисот мегагерц. Тому навіть така висока швидкість пам'яті в сучасних реаліях не буде зайвою.
При розгоні D D R п'ять шість тисяч Kingston FURY Beast R G B до шести тисяч двохсот мегагерц ми залишили такі ж таймінги і напругу одна ціла тридцять п'ять сотих вольта, які використовуються для шести тисяч мегагерц. В такому режимі ніяких проблем зі стабільністю не було. І знову найбільше на приріст частоти відгукується AIDA шістдесят чотири. Інші ж бенчмарки та ігри сприймають перехід від чотирьох тисяч восьмисот мегагерц до шести тисяч двохсот мегагерц не з таким захватом. Проте навіть в тих же іграх можна отримати приріст до восьми відсотків у порівнянні з JEDEC режимом. Враховуючи, що це не вимагає додаткових маніпуляцій з таймінгами та напругою, оверклокінг до шести тисяч двохсот мегагерц виглядає цілком виправданим. Також потішило невисоке нагрівання. В режимі розгону радіатори прогрілися до сорока чотирьох градусів, що лише на сім градусів більше, ніж у режимі чотири тисячі вісімсот мегагерц. Якщо мова йде про збірку високопродуктивного комп'ютера з хорошим бюджетом, то набір модулів пам'яті D D R п'ять шість тисяч Kingston FURY Beast R G B цілком може зайняти в ньому місце. Найперше, якщо говорити про продуктивність, то він дозволяє отримати високу частоту шість тисяч мегагерц буквально з коробки, активувавши один із X M P профілів. На практиці це дасть процесору швидший доступ аж до тридцяти двох гігабайт пам'яті, що можна буде відчути в низці ігор і програм. Звісно ж, приріст не такий разючий, як це зазвичай має місце при заміні відеокарти чи процесора, до восьми відсотків в іграх та до двадцяти відсотків у синтетиці. І все ж це хороша можливість взяти максимум від системи. Крім того, буде нескладно запустити дані модулі і на частоті шість тисяч двісті мегагерц. Друге – це зовнішній вигляд. Строгі чорні радіатори тут поєднуються зі світлими вставками у верхній частині. Такий ансамбль впишеться як у класичну чорну, так і неординарну білу збірку. А R G B підсвічування з можливістю синхронізації додасть системнику яскравих кольорів. Крім того, відносно невисокі радіатори не завадять встановленню габаритних кулерів. В підсумку D D R п'ять шість тисяч Kingston FURY Beast R G B підійде для бажаючих придбати комплект модулів оперативної пам'яті, які фактично з коробки забезпечать високу продуктивність та гармонійно впишуться у будь-яку систему.